Привіт! Весною є дуже гарне велике християнське свято – Великдень. І скоро ми, як всі українці, почнемо до нього заздалегідь готуватися, розмальовувати писанки та складати великодній кошик. На Великдень усі вітають один одного «Христос воскрес!» І відповідають «Воістину воскрес!». А ви знаєте, що означають ті слова? Ні? Тоді я вам зараз розкажу. Дуже давно на землі жив незвичайний чоловік. Звали його Ісус Христос. Він дуже любив людей, тому робив багато добрих справ. Ісус допомагав бідним, лікував хворих, навчав людей бути добрими один до одного і жити по правді. Усюди його вітали та слухали його поради. На жаль, були люди, яким це не подобалося. Не хотіли вони жити в злагоді і в любові, як казав Ісус Христос. І ці люди тяжко покарали Ісуса. Сталося це в п'ятницю, тому її і називають Страсною. Але Він витримав усі страждання і повернувся до нас, воскрес. А сталося це в неділю. Цей день став справжнім святом, святом Воскресіння Христового. Наш народ дуже шанує його, тому називає цей день Великим, тобто Великоднем. Звідки і назва цього свята. До свята Великодня треба гарно приготуватися. У Великий четвер, або ще його називають Чистий четвер, треба прибрати вдома, попилососити у кожній кімнаті, вимити, поприбирати, щоб було чисто. Прибирати треба не тільки вдома, але також і на подвір'ї. У Велику суботу мама і бабуся печуть паску. А я гарно прикрашаю її, посипаю пасочки цукатами та різнокольоровою цукровою посипкою. Але їсти їх одразу не можна, бо треба піти до храму і посвятити. Давайте разом з вами подумаємо і назвемо, що потрібно покласти до великоднього кошика. Перше – це, звичайно, паска. Паска – це особливий великодній хліб, який випікається перед Великоднем. Другий обов'язковий елемент великоднього кошика – це яйце. Воно означає зародження нового життя. Третє – це масло і сир. Вони є символом продуктів, які нам дарує природа. Також до великоднього кошика ми кладемо хрін. Він є символом міцності та сили. Ковбаска та шинка є символами душевної радості, яку відчувають всі рідні, що зібралися за одним столом у великодній ранок.
Світлого і мирного усім свята Воскресіння Христового!